Техніка відпускання. Запропонована практика більше підходить тим, хто вже прожив гострий період образи і готовий позбутися емоцій комплексно. Практика більше схожа на афірмації, це багаторазове приписування у спокійному стані вже готового тексту. Важливо за один підхід прописувати текст тричі і щоб при цьому вас ніщо не турбувало. Можна увімкнути спокійну музику або звуки природи. Через постійне переписування психіка відзначатиме, що ситуація себе вже віджила і її можна відпустити. Приблизний текст. Я цілком і повністю пробачаю тобі, тут вказати ім'я кривдника. Я пробачаю тобі без умов і обмежень, незалежно від того, чи бажаєш ти, щоб я тобі пробачив або пробачила. Я пробачаю тобі, бо я вільна людина і відмовляюся носити тягар образи у своєму серці. Я звільняюся від усіх негативних думок про тебе, тут вказати ім'я кривдника. Я відчуваю, що у міру того, як образа йде геть з мого серця, мені стає легко і спокійно. Я абсолютно вільний або вільна від гіркоти образи. Я продовжую жити своїм життям оновленим або оновленою, вільним або вільною від старих образ. Після виконання практики текст важливо порвати і спалити. Це має своє пояснення. Безсвідоме має записати свої символічні дії, а коли ви написане порвете і спалите, всі три модальності – візуальна, аудіальна і кінестична – відзначають, що все, що турбувало, пішло геть, а нове запущене на інший рівень. Подякуйте собі за зроблену практику.